Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами приготуємо неймовірну смакоту, корисну страву. Це печінка з грибами тушкованими. Розкажу вам всі секрети, а саме один та головний такий, щоб наша печінка була завжди м'яка. Ось такі в нас гарні шматочки з пюрешкою, це просто неймовірна смакота. Отож, друзі, давайте готувати. Тут це дуже просто, беремо печінку будь-яку, гов'яжа, свиняча, куряча, яка у вас є. Якщо є печінка кролика, взагалі неймовірно ніжна буде. Так, у мене тут свиняча печінка пів кіло, гриби триста грамів печериці, одна цибулина ріпчата, два зубчика часнику та сметана три столові ложки. І так, починаємо з того, що розігріваємо нашу пательню і наливаємо соняшникову олійку, буквально чотири-п'ять столових ложечок. Поки олійка розігрівається, нарізаємо цибульку напівкільцями. Також нарізаємо ось такими скибочками часничок. Дивіться, два зубчика мені вистачає, якщо любите побільше, то додавайте по своєму смаку. Тепер додаємо часник з цибулькою на нашу пательню. Трішечки обсмажимо до золотавого кольору. Цибулька смажиться, а ми тим часом нарізаємо печінку. Ось такі в мене тут вже рисочки йдуть. Я їх просто зараз поріжу на порціонні шматочки, щоб їх було зручно вже класти до рота. Ось таким чином. Такими невеличкими шматочками. Печінку я не вимочу, нічого з нею не роблю. Вона буде і так неймовірно смачна та ніжна. Ось такими шматочками приблизно перерізаємо всю нашу печінку. Тут тільки ми зачищаємо від, бачите, такі жилочки є, вони не прожаряться і буде не дуже смачно. Тому їх ми відрізаємо і можемо скормити нашим хатнім улюбленцям. І ось такі в нас гарненькі та чистенькі шматочки виходять. Подивимося, цибулька вже гарно моя зм'якла, то я сюди додаю всю перерізану печінку. Ось так. Тепер обсмажуємо все це разом буквально хвилинок десять. Час від часу помішуємо, а тим часом не сумуємо, а перерізаємо наші печериці. З печерицями все просто. Я їх ось так на чотири частинки розрізаю. Дуже легко. Дуже мілко їх робити не треба, тому що вони ще присмажені, віддадуть весь свій сік, стануть ще мільчішими, і щоб вони після готування були хоча б такого самого розміру, як і наша печіночка. Тому ось так зараз всі ці шампіньйончики перерізаємо. Вже моя печіночка гарно зазолотилася. Тепер я беру дрібочку цукру і ось так гарненько присипаю. Зараз карамелізуємо.
Ось так. Вона придасть дуже класний такий солодкий присмак нашій страві. В мене такі тут гарні травки ростуть, тим'ян та розмарин. Я беру по такій дві гілочки тим'янчику і ось таку дрібочку розмарину. Можете додавати, можете ні, як ви любите. Я дуже люблю цей присмак свіжих трав у страві, тому завжди, якщо вони в мене є, усюди додаю. Можете додати просто сушені трави, а можна обійтися і просто чорним перцем духмяним. Ось так, зараз вони гарно обсмажуться і дадуть неймовірний весь свій аромат. Подивіться, вже у нас тут з вами гарно все обсмажилося. Тож я відправляю сюди всі-всі наші печериці. Перемішуємо і даємо всьому цьому гарненько обсмажитись. Все, грибочки наші вже розм'якли, тож тепер прийшла черга сметанки. Я просто беру воду, звичайну кімнатної температури. Ось так доливаю в цей стаканчик. Ну, тут приблизно десь сто п'ятдесят грамів всього вийшло ось цієї нашої суміші, сметано-водяної, так скажемо. Гарненько перемішую зараз і будемо заливати, трошечки протушкуємо. Небагато, якщо у вас печінка не дуже стара, то вона приготується буквально двадцять хвилинок, і у вас вже буде вечеря на столі. І заливаю ось так всю нашу печіночку. Якщо у вас є вершки, візьміть вершки, буде ще смачніше. У мене наразі тільки сметанка магазинна, якщо є домашня у вас, це взагалі буде неймовірна смакота. Ось так перемішали. Аромат неймовірний стоїть. Тепер роблю вогонь на мінімальний, накриваю кришечкою і залишаю тушкуватися десять хвилинок. І в нас з вами все буде готове. Подивимося. Дуже гарно вона протушкувалася. Зараз візьмемо один шматочок, я вам покажу, яка вона виходить м'якенька. Ось, бачите, ніж її моментально розрізає. Ось так. Ось така вона гарнюнька виходить. Можна виключати. І ось самий головний секрет. Ми з вами виключили вогонь. І тільки тепер ми можемо її посолити, коли ми вже перестали її готувати. Ось так. Дуже багато не сипте, щоб не пересолити за смаком. Скуштуйте. Якщо буде мало, ще трішечки. Ось це самий головний секрет. Ніколи її не поспішайте солити. На самому кінці виключили, ось так перемішали, накрили, і ваша вечеря готова. Зараз з вами гарненько все засервіруємо. Дивіться, в мене таке кільце. Ось так в нього просто викладаю пюре. Тепер ось так нашу неймовірну смакоту.
Це дуже-дуже смачно, ароматно. Ось так викладаємо шматочок вершкового масла. Зараз воно почне гарно танути. Бачите, у нас вам виходить така неймовірно красива подача, майже як із ресторану для ваших рідних. Тож, друзі, обов'язково готуйте, радуйте своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!